Виконуємо завдання один практичної роботи до теми один за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл, який надала авторка підручника з іменем практична робота один. І бачимо, що нам потрібно порахувати, скільки яких файлів поміститься на флеш-накопичувачі. У нас є три різних накопичувача: п'ятсот дванадцять мегабайт, два гігабайти та вісім гігабайт. Запропоновані файли: один фільм, обсяг даних якого два з половиною гігабайти, звуковий файл ем пе три п'ять мегабайт та картинка у форматі .jpeg, обсяг вісімдесят кілобайт. Давайте спочатку визначимо, скільки поміститься на флешці фільмів окремо, звукових файлів окремо та картинок окремо. Ну а потім скільки одночасно. Отже, спочатку визначимо, скільки фільмів. Як бачимо, обсяг фільма два з половиною гігабайти, а обсяг флеш-накопичувача п'ятсот дванадцять мегабайт. один гігабайт – це тисяча двадцять чотири мегабайти, отже, жоден фільм не поміститься. Аналогічно для накопичувача два гігабайти, тому що два гігабайти менше, ніж два з половиною. А от на флешку вісім гігабайт вже поміститься декілька фільмів. Давайте відкриємо калькулятор. І нам потрібно поділити обсяг даних флешки на обсяг даних фільма. Отже, вісім ділимо на два з половиною і виходить три цілих дві десятих. Те, що після коми відкидаємо, зверніть увагу, що не округлюємо, якщо в нас, наприклад, було п'ять, а повністю відкидаємо. Отже, в нас поміститься три фільми. Отже, п'ятсот дванадцять ділимо на п'ять. Те, що після коми відкидаємо, і вийде сто два звукових файли. Давайте напишемо просто ем пе три. Тепер знайдемо, скільки поміститься ем пе три на ось цій флешці. Бачимо, що обсяг даних флешки вимірюється в гігабайтах, а звуковий файл ем пе три в мегабайтах.
Отже, нам потрібно гігабайти перетворити в мегабайти. Пам'ятаємо, що в одному гігабайті є тисяча двадцять чотири мегабайти. Значить, множимо на тисячу двадцять чотири. І тепер ділимо на п'ять. чотириста дев'ять. Аналогічно ось тут. Перетворюємо в мегабайти і ділимо на п'ять. Тепер знайдемо, скільки поміщається картинок. Мегабайти тепер потрібно перетворити в кілобайти. В одному мегабайті також знаходиться тисяча двадцять чотири кілобайти. Отже, п'ятсот дванадцять множимо на тисячу двадцять чотири і ділимо на вісімдесят. шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят три картинки. Допишемо, що ось тут саме ем пе три. Тепер гігабайти спочатку перетворюємо в мегабайти, множимо на тисячу двадцять чотири, а далі перетворюємо в кілобайти, множимо ще раз на тисячу двадцять чотири і ділимо на вісімдесят. Обсяг даних одної картинки двадцять шість мільйонів двісті чотирнадцять. Аналогічно для флешки вісім гігабайт. Тепер знайдемо для флешки п'ятсот дванадцять мегабайт, скільки поміститься одночасно звукових файлів та картинок. Звукових файлів, бачимо, вже поміститься сто два, але ще залишиться деяке місце. І туди ми помістимо картинки. Давайте визначимо, скільки це у нас буде сто два звукових файлів, множимо на п'ять. Це у нас п'ятсот десять, п'ятсот дванадцять мінус п'ятсот десять, це буде два мегабайти. Отже, два множимо на тисячу двадцять чотири, це скільки залишиться вільного місця вже в кілобайтах, і ділимо на вісімдесят. Отже, ще поміститься двадцять п'ять картинок.
Тепер визначимо для цієї флешки. Визначаємо аналогічно. чотириста дев'ять ем пе три вже поміститься, а вільне місце, що залишилося, туди помістимо картинки. Визначаємо, скільки залишилося вільного місця. Це в мегабайтах. Запам'ятаємо ось це число дві тисячі сорок п'ять. Тепер перетворюємо два гігабайти в мегабайти і мінус дві тисячі сорок п'ять. Отже, в нас залишилося три мегабайти. Перетворюємо їх в кілобайти і ділимо на обсяг однієї картинки. тридцять вісім. Ну і тепер з останньою флешкою. Нехай вже туди три фільми поміщається. Визначаємо, скільки залишилось вільного місця. Три фільми множимо на два з половиною. Так, сім з половиною, а вся флешка вісім гігабайт. Отже, залишиться в нас нуль цілих п'ять десятих гігабайта. Перетворюємо в мегабайти. Це в нас виходить п'ятсот дванадцять мегабайт. А ми вже ось тут визначали, що на флешку п'ятсот дванадцять мегабайт в нас поміщається сто два ем пе три та двадцять п'ять картинок. Ось так. Можете спробувати для третьої флешки вісім гігабайт взнати, якщо поміститься три фільми, то стільки ще поміститься картинок, ну, але я думаю, цього достатньо. Давайте збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!